Доброго ранку всім. Ось такий вигляд маємо у теплиці. Йде достигання повним ходом. Стільки навалює квікі. Ось тут. Яка красота. Розмір ягоди. На пів ладошки. Ну, от віддільні ці. Є тут де менші кущі, трохи страдавші. Да, в принципі, всі кущі, он наливає, ну, достигає ягода, і всі кущі починають увядати, їм важко, страдають, нехватки, там десь з корінням випадають від нагрузки. Важковато їм, звичайно. Температура піднялась в теплиці в день градусів 40-50. Важко їм важко, але ягоду видають. Тут уще, щоб показати, ну, ягод тут теж достатньо. Вони висять. Висять, висять, зараз будемо збирати. Люди просять ранню клубничку. А я кажу, в мене її мало. Ось яка гарна, велика. Така грам 60-70. І що я хочу сказати по сорту клері. Коли вона не достигша, вона ніяка. Це такий сорт, який ягода має бути повністю вистигла, аж трошки чорна. Ось можна взяти. Ось ця буде добра. Коли аж тут уже чорніє зверху, і вона така м'якенька стає. Наприклад, клері, навіть якщо взяти не достигшу, навіть отаку взяти клері, отаку, вона вже буде солодка. Квікі ні. Вона тільки коли повністю вистигша, тоді вона дає якусь солодинку. А так вона ніяка, водяна, ще й, ну, не то, що кисла, вона просто ніяка, коли вона не достигша. Ось який факт я замітив. А так, по навалу ягод самі можете бачити. Ягоди чимало. По урожайності сорт цей трошки краще за клері. Але по вкусу уступає. Звичайно, уступає.
І ще ось другий сорт невідомий. Почав стигнуть трошки пізніше. Це, до речі, ну, перші ягоди. Але він стигне дружньо, дружньо. Сразу 3-4 ягоди достигають. І ягода дуже солодка. З таким терпким післясмаком, як на мене, з терпкістю такою. Не можу оприділити сорт. Листя, я не знаю, такі трошки матові вони йдуть. Матові, якщо у клері такі ярко-зелені, клері і квікі, то тут трошки з матом йдуть. Не з тим матом, що матюхаються, а з матовим відтінком. Ну, дуже солодка ягода, і вона м'якенька. Вона перетискаєш, вона, ну, ягода м'якенька. Погано опиляється, до речі, в теплиці. Дуже солодка. Ось такий вигляд мають самі ягоди. До речі, бачите, дірки. Це у мене тут розводиться білокрилка. Так як я тут нічим не обробляю. Їй тут добре. Тепло, волога, літає. Ну нічого. А що робить? Що робить? Думаєш, ягоду не їсть, листя. Ну, хай їсть листя на здоров'я. Капусту вже буде пирскати. А полуницю хай поки побалується. Нехай поки поживе. Добре, всім добра, удачі. До нових зустрічей.